Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про новий проект від команди NOTCOIN, який виглядає дуже перспективно. Він має назву PAWS і за функціоналом по факту є аналогом до DOGS. Тобто нам тут не потрібно нічого тапати, просто оформлюємо аккаунт, виконуємо додаткові завдання і забираємо прибуток. Знаю, що подібного роду проекти користуються популярністю і намагаюсь відбирати лише якісні, і повірте, цей саме такий. Тому за традицією з вас підписки на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, давайте розпочнемо наше безпосереднє знайомство. Інформація про даний проект з'явилась у вівторок. Я одразу ж зробив пост в нашому телеграм-каналі. Якщо хочете отримувати інформацію, так би мовити, з перших вуст, тоді обов'язково підписуйтесь. Також варто відзначити, що в даному проекті ще не так багато фіч, але тут працює правило, що чим раніше ми зайдемо, тим більшу винагороду зможемо винести. Тому, безумовно, потрібно заходити вже зараз. Одразу хочу сказати, що там немає нічого складного, але вони придумали цікаву механіку. Зокрема, стартові нагороди ми отримаємо, спираючись на попередні дропи, а саме з проєктів NOTCOIN, Hamster Kombat і DOGS. Як на мене, це дуже круто. Зокрема, DOGS у свій час придумали свій цікавий алгоритм з віком вашого телеграм-аккаунту, і багато людей заходили не так, як за винагородою, а банально з інтересу. Адже на актуальному ринку зараз не так багато цікавих проєктів, до них інтерес дещо падає через низькі результати, і відповідно потрібно щось вигадувати нове і знову ж таки давати якусь надію, що наш час буде конвертований у винагороди. І я впевнений, що PAWS – це той проєкт, який, як на мене, вартий нашої уваги, і його точно не варто пропускати. Власне, переходимо в телеграм-спільноту PAWS і бачимо, як я і казав, вони запустили роботу лише 28 жовтня, буквально одразу ж набрали 100 тисяч користувачів, коли я робив публікацію, було мільйон користувачів, і зараз вже понад 10 мільйонів. Впевнений, що на даній позначці проект зупинятись не буде, і хотів би поділитися інсайдами, які отримував стосовно даного проекту. Насамперед, зараз в Дубаї багато криптоконференцій, зокрема, Тон проводить свою, і там повідомляють, що члени команди високо оцінюють потенціал PAWS, який, зокрема, створений ними ж і працює на блокчейні TON, і їм подобається швидкий притік аудиторії, відповідно, вони бачать в цьому хороший потенціал і хочуть вкладати в даний проект. Відповідно, чим більше коштів буде вкладено в маркетинг, тим більший буде результат по залученню користувачів. А що й не казати, кожен проект – це бізнес, і ми знаємо, як в них це все працює. Вони банально починають продавати рекламу в своєму додатку, різні проекти заходять в них як партнери, і відповідно там з'являється завдання підписатися на такий-то проект.
Також, якщо проект є рівноцінний за хайпом, вони можуть робити різного роду колаборації по типу підписатися на MemeFi, а MemeFi зробить підписатися на PAWS. Зокрема, по MemeFi очікуємо лістингу, який за попередньою інформацією має відбутися 8 листопада. Відповідно, чекати залишилось недовго. Плюс також є додатковий тригер, це фаундер проекту Blum, який ви також усі знаєте, зокрема, публікував логотип проекту PAWS з натяком, що ось настав час і даного проекту. З великою долею ймовірності він має безпосереднє відношення до PAWS, і в подальшому ми зможемо побачити колаборації між PAWS та Blum. І як би ми не ставились до Blum, все-таки це вже топовий проект, якого мільйонна аудиторія, і подібного роду колаборації, безумовно, допоможуть PAWS розвиватися. Загалом, що стосується якоїсь впізнаваності, в мене нема сумнівів, що команда NOTCOIN все грамотно розкачає, проект буде успішний і, відповідно, буде на слуху. Лише питання, наскільки щедрими вони будуть, ну тут, сподіваюсь, вони все-таки візьмуть приклад з Доксу і роздадуть на достойному рівні, і таким чином не повторять помилки тих же аналогів по типу Хамстеру чи будь-яких інших проєктів. Ну і давайте перейдемо до найцікавішого, а саме до безпосереднього огляду самого проекту. Він доступний як з ПК, так і з вашого мобільного телефону. Я, як вже бачите, увійшов. Тут одразу ж хочу відзначити, що варто законектити свій гаманець в мережі TON. Я використовую Tonkeeper, як бачите, він в мене вже актуальний. Далі вони додали таку ось цікаву штуку, натискаємо і переходимо на Footprint. По факту це щось схоже на roadmap, і таким чином вони байтять на якісь колаборації. Зокрема, бачимо, що тут колаборація з Телеграмом, тут з іншим проектом, бачу якась тваринка, тут з Доксом і тут з Ноткоїном. Тобто в подальшому ми будемо бачити, як вони будуть розвиватися і, можливо, в соцмережах ось цих проектів будуть виходити згадки про PAWS. Безумовно, це буде додавати хайпу і більше аудиторій. Що стосується загалом додатку, то тут насправді немає нічого неймовірного. Тут ми можемо приєднатися до ком'юніті, це, зокрема, телеграм-канал PAWS, який ми бачимо перед собою. Тут практично вже 7 мільйонів. Далі в нас лідерборд, тут ви можете бачити, на якому ви рейтингу, ну, в принципі, це ні на що не впливає. У вкладці Friends берете своє реферальне посилання і запрошуєте друзів. Далі в нас вкладка Earn. Це найцікавіше, адже тут нам потрібно заробляти ці павси. Бачимо, я виконав усі завдання, чомусь мені не зараховує підписку, власне, на Telegram.
Що ж, тут, в принципі, жодних питань бути не повинно. Тут твіт про PAWS, тобто вас перекине на ваш Twitter аккаунт, ви це зробите. Далі підписуємось в Телеграмі, також в Твіттері, запрошуєте друзів, ну це вже знову ж таки опційно. Потрібно розуміти, що далеко не в кожного є 10 друзів, і це знову ж таки не якісь обов'язкові завдання, це просто на ваш розсуд. Чим більше завдань ви виконаєте, відповідно, тим більше баланс у вас буде. Ну, знову ж таки, за коннект гаманця плюс 3000 PAWS, що, як на мене, достойно. Далі є вкладка «Партнери», і тут поки що немає завдань від партнерів, але, як я вже казав раніше, впевнений, що по мірі розвитку проекту вони будуть з'являтись, і повірте, у нас ще буде можливість попідписуватись на різного роду проекти, нові ігри і так далі, як тільки до PAWS буде належний інтерес. Варто розуміти, що це всього лише третій день повноцінної роботи проекту, і банально вони зараз, напевно, набивають собі ціну і згодом будуть стартувати переговори з проектами. Тобто все виглядає максимально просто, впевнений, що ні в якому разі вас нічого тут не здивувало. Те саме ми бачили в Dogs, Cats, щось схоже в Major, тому жодних нововведень. Все максимально просто та зрозуміло. Основний посил полягає в тому, що проект перспективний, і якщо ви акцентуєте свою увагу на подібного роду проектах, де можна заробити без якихось особливих вкладень, то PAWS – це безумовно той проект, який заслуговує на нашу увагу. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Наперед вибачаюсь за свій дещо захриплий голос, захворів, але тим не менш знайшов час та сили, щоб записати для вас відеоролик. Сподіваюсь, він вийшов інформативним. Продовжу шукати для вас цікаві проекти для заробітку і традиційно дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.